Полтавський лісгосп розпочав роздрібний продаж новорічних сосен. Зокрема, придбати дерево можна у селі Копили Терешківської громади. До цього були гуртові продажі.
План заготівлі у нас 13 тисяч штук. Реалізували на сьогоднішній день близько 1500 штук. Взагалі є ялинка в наявності як в лісовичку, так і по підрозділах наших. Поки що якби тільки 1 грудня завтра буде, то попиту ще так такового нема. Основний попит вже ближче до нового року, починаючи від 15 грудня.
Придбати сосну можна у кожному лісництві Полтавщини. Ціни залежать від висоти дерева. У середньому це від 96 гривень за сосну звичайну до 1 метра і до 240 гривень висотою від 2 до 3 метрів. Торік, до прикладу, у середньому вартість коливалася від 125 до 180 гривень. Про це тоді Суспільному повідомляла речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко.
Заготівля новорічних ялинок в основному відбувається на рубках догляду. Це освітлення і причистка. Шкоди для лісу немає, наоборот, це причистка від зайвих дерев, які мішають основному росту супутнім деревам.
На кожній сосні спеціальна бирка, яка позначає, що його спиляно законно. За самовільно зрубане дерево передбачена відповідальність.
Це буде штраф, загальна сума збитків становитиме близько 1300 гривень.
Як повідомили Суспільному у Слобожанському лісовому офісі, триватиме продаж до 31 грудня включно. Торік же на Полтавщині продали майже 37 тисяч новорічних сосен. Найбільше у Миргородському та Полтавському лісгоспах. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.